І сьогодні урок фізкультури у вас проведу я. А перед тим, як ми почнемо працювати, подивіться на, на мене, на мій екран і скажіть, кого ви бачите на малюнку. Ану. Лисичка, да, хто ще? І журавлик, так? А чи знаєте ви сказку про лисичку і журавлика? Да, знаєте. Ну, я вам розповідати не буду, ви вже дізнаєтесь, хто не знає, на уроці читання. І лисичка, і журавлик, саме вони будуть сьогодні е, гостями на нашому уроці. Так, підключаємось, доброго ранку. Отже, давайте встанемо, у нас урок фізкультури. Да? Давайте е, з камери покажіть мені так, щоб я бачила, що ви встали. Я разом з вами буду працювати, добре? Угу. Так, молодці. Отже, проведемо невеличку розминку. Отже, журавлик по лісі ходив. Ходимо, піднімаємо ніжки, ручки на боки поставили. Ось так гарненько, ручки на бочки ходимо. Ніжки високо підіймав. Давайте ніжки ще вище піднімемо. Ось так, ходимо, ходимо, розімнемося трішки, да? Так, ходимо. І лисичка на носочках йшла. Тепер стаємо на носочки. Знаєте як? На носочки і ходимо. На носочках раз, два, раз, два. Угу. Лисичка лапки на вушки поклала, поклала лапки на вушка і ніжки опустила. Як лисичка ходить? В неї ніжки такі зігнуті трошки, да? Ось так згинаємось і ходимо, як лисички. Ходимо, ходимо. Угу. Ой, молодці, як гарно ходите. Да? Так, а назустріч їм медведик. Тепер ходимо на п'яточках. Стали на п'яточки і ходимо на п'яточках. О, бачите, як всіх колихає, як медведиків, так? Ходимо, ходимо. А назустріч їм зайчик. Стрибаємо на одній ніжці, давайте на правій. Стрибаємо, стрибаємо. Так, тепер на лівій стрибаємо на іншу ніжку. Стрибаємо, стрибаємо. А тепер на двох стрибаємо.
Ой, які молодці. Угу, стрибаємо. А назустріч їм пташки. Давайте покажемо, як пташки літають. Угу. Літаємо, можемо ще покружляти, як пташки, да? Навколо себе. А тепер звірята тихенько крокують. Крокуємо, як ходили. Відновлюємо наше дихання. На раз, два ручки догори, вдихаємо через носик. На три-чотири ручки опускаємо, видихаємо. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой, які молодці!